Поставте якийсь плюсик. І так, сьогодні у нас буде таке заняття. Розігріваємо ручки. Привіт! І починаємо. Ми сьогодні починаємо нашу роботу із м'язами обличчя із дихання. Обіймаємо себе за ребра, великі пальці позаду, всі, вся решта попереду. І опускаємо плечі вниз, тягнемося маківкою доверху і робимо м'який вдих і м'який видих. Увага! Плечі при цьому ми не підіймаємо. Спокійний вдих і видих в зоні вашого комфорту, не підіймаючи плечі. Зробили, відчули долонями, як рухаються ваші ребра. І тепер, коли ми робимо видих, ми м'ягесенько супроводжуємо ребра до центру. Для чого нам потрібно дихання, коли ми займаємося Facefitness? Тому що наші м'язи обличчя напряму залежать від грудобрюшної діафрагми, шиї. І тому нам потрібно сьогодні хоча б одну вправу зробити для дихання. Робимо вдих, не підіймаючи плечей доверху, і з видихом ми супроводжуємо долонями ребра ближче до центру. Робимо це дуже м'яко, дівчата, не потрібно додаткових зусиль. Трішки супроводжуємо на видосі ребра до центру. Робимо ще один такий дихальний цикл. Вдих. І на видосі м'ягесенько супроводжуємо руками ребра до центру. Закінчили. Тепер ми трішечки попрацюємо із шиєю. Сьогодні ми будемо використовувати непрямий підхід. Ми робимо вдих і піднімаємо ключицю та плечі вверх на вдосі і видих м'яко опускаємо плечі і трапецію вниз, розкриваючи грудну клітину і тягнемося маківкою доверху. Вдих, піднімаємо, начебто ми хочемо натиснути на вуха. І видих, або, як черепашка, панцир притуляє до голови. Вдих і видих. При цьому, будь ласка, зверніть увагу на те, що коли ви робите вдих, ви не сутулите і не приближуєте плечі або грудину до центру. Навпаки, грудина розкрита. Ми робимо вдих, піднімаємо плечі трапецію і видих опускаємо. І тепер додаємо шию. Уявляємо собі ось це непрямий підхід, коли ми додаємо додаткову напругу. Ми піднімаємо плечі, грудина розкрита. І ще трішечки ми Напружуємо шию, тобто ми прячемо, ховаємо голову в плечі. Це вдих. І видих, ми маківкою тягнемося доверху, а плечі опускаємо вниз, начебто ми прям свідомо підключаємо свою свідомість, збільшуємо відстань між хребтами шиї. Ще раз вдих. І ще напружуємо шию, і ще ховаємо шию в плечі, в трапецію. Тримаємо. І видих спокійний. Не затримуйте сильне дихання, робіть цю вправу в ритмі вашого дихання. Ну, наприклад, вдих, шия, плечі, трапеція, все, у вас вже вдиха немає, видих. Тобто не перетримайте, будь ласка, щоб ви не затримували дихання. Закінчили, кожен дозавершує свою вправу, не поспішайте, а пам'ятайте про те, що ми завжди, нам завжди повинно робити кожну вправу свідомо і повільно. Тепер ми додамо знову масаж грудини, тобто ми трішки повзаємодіємо з лімфатичною системою, тому що на м'язи обличчя і на стан обличчя впливає не тільки грудобрюшна діафрагма, не тільки шия, а ще й лімфатична система. Ми повторимо з вами той, ту вправу, яку ми робили на першому з вами занятті. Ми прикладаємо долонь під ключичну кістку, будь ласка, не нижче, натискаємо на неї протилежною рукою і протягуємо вправо, вліво, відчуваючи, як тканини ковзають одна між одною і між ребрами. Це така потужна вправа, але далі я дам ще сильнішу вправу. Кожен робить це зараз в своєму ритмі. Пропоную все ж таки трішки уповільнитися, а якщо не виходить, то можна трішки прискоритись. Якщо ви взяли кремчик, то тоді додайте крем. Якщо не брали, то тоді продовжуйте під ключичною кісткою рухати долонею вперед і назад. А я додам крем і раджу потім, коли ви будете робити ці вправи, беремо трішки кремчику, любий, яким ви користуєтесь, не обов'язково якийсь особливий. Шкіра у нас на грудині непривередлива. <laughs> Наносимо під ключичну кістку, на ключичну кістку. І тепер ми робимо ось такі рухи. Можна ось так. Тобто ми заміняємо або даємо системі нові відчуття, ось ще ось такі рухи, ковзаючи обов'язково під ключичною кісткою.
Кожен працює в своєму ритмі. Кожен натискає так, щоб йому було приємно. Це дуже важливо, дівчата. Завжди працюйте в зоні свого комфорту. Якщо ви хочете якось прискоритись, прискортесь. Якщо вам хочеться уповільнитися, уповільнюйтесь. Робіть так, щоб вам було зручно. Якщо вам все зрозуміло, якщо ви все чуєте і бачите, можете якось мені відповісти, що я те, що говорю, те, що показую, все начебто зрозуміло. І так, ми проробили з вами дихальну систему, шию, лімфатичну систему. Сьогодні у нас будуть вправи на щічки, і тому я пропоную спочатку розслабити жувальну м'язу. Беремо біля кута щелепи нижньої, м'ягесенько вичавлюємо м'язи і починаємо ці м'язи перетирати. Зміщуємо положення пальців вверх до виличної кістки. Ось тут кріпиться наша жувальна м'яза. Таким чином ми зараз впливаємо через рецептори на жувальну м'язу. Не, е, безпосередньо ви з жувальною м'язою зараз не працюєте, бо вона глибше. Ось тут поверхневі тканини. І коли ми проробляємо поверхневі тканини, ми взаємодіємо із рецепторами, які посилають імпульс мозку, що ми працюємо із жувальною м'язою. Що ми робимо? Ми робимо маніпуляції для того, щоб жувальну м'язу розслабити після сну. І тепер з іншого боку. Рухи у нас, по-перше, ми не відтягуємо від кістки. Ми вичавили пальчиками тканини, перетираємо їх, ламаємо їх, але пальчики завжди торкаються кістки. Тому, будь ласка, не тягніть, тобто, ну, от таким чином, не тягніть пальчиками тканини від кістки. Вичавили, пальці завжди у вас торкаються кісток. Можна ще разочок, перетираємо. Будь ласка, знову-таки, зверніть свою увагу на те, що можуть бути зони з залипаннями. Тому цю зону трішки не поспішайте, а зануртесь в неї і побудьте трішки довше в цій зоні, де є залипання. Повзаємодіяли із рецепторами, а тепер, коли система прийняла, що ми працювали із жувальними м'язами, тобто біля них, ми тепер безпосередньо зробимо масажні рухи на розслаблення самої м'язи, не рецепторів, а самої м'язи. Ми притуляємо кістки пальців, начебто між верхніми і нижніми зубами, робимо вдих і на видосі уявляємо собі, що начебто ми вкручуємо болт між верхніми і нижніми зубами. Це ми робимо дуже м'яко і відчувайте, що у вас починають щелепи трішки відчинятись.
Обов'язково дихаємо, не затримуємо дихання. Ви начебто хочете зануритися кістками між зубами, і ваші щелепи відчиняються. Можна рухи робити не тільки, начебто ви хочете вкрутити або ввінчити болт, а ще начебто ви відчиняєте, тобто витягуєте жувальну м'язу, витягуєте жувальну м'язу і, будь ласка, ще й дихайте. Чудово! Зробили. Тепер дивіться, яка була послідовність. Грудобрюшна діафрагма, шия, лімфатична система, жувальна м'яза. І ось тепер ми переходимо до вправ для укріплення м'яз щічок. Перша вправа, робимо вісім разів. Ми ховаємо губи за зуби, а можна не ховати, просто тримати губи таким чином, щоб вони не стискались. Між зубами невелика відстань. І надуваємо щічки в сторони. І здуваємо. Тримаємо три рахунки. Починаємо. Один. Здуваємо. Пам'ятаємо, що між зубами два. У вас невеличка відстань. Три. Ви дихаєте. Чотири. Направляєте увагу на свої відчуття, обов'язково на губи, щоб вони не стискались при е, вправі, коли ви надуваєте м'язи щічок. Шість. Сім. Робимо це свідомо, відчувайте, як у вас натягуються м'язи, але пам'ятаємо, що ми балансуємо, ми не дуже сильно надуваємо щічки і не дуже слабо. Щось таке середнє між дуже сильним і слабим. Останній свідомий раз. І тепер на кожний рух. Один. М. М. Мгм. І тепер надуваємо і дихаємо. Надули, тримаємо і дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо, відчуваємо, що ваші щічки надуті, між зубами невеличка відстань. І закінчуємо. Робимо конячку. Сьогодні ми ще приділимо увагу очам і чолу. Перша вправа спочатку буде для очей. Називається ця вправа сова. Ми розплющуємо широко очі, віддаляючи верхні і нижні повіки один від одного дуже далеко, не напружуючи чола і не піднімаючи бровей доверху.
Один, два, три. І розслабляємося. При цій вправі, будь ласка, відчувайте, що не напружується ваша шия. Тому, коли ви робите, у вас задача не максимально сильно розплющити очі, не дивлячись на те, що у вас все стискається, а наскільки ви зможете максимально розплющити очі, не напружуючи м'яз тіла, не напружуючи шию, тягнучись маківкою доверху, можна на видосі, можна на вдосі, як вам буде зручно. І тримаємо до трьох рахунків. М'яко. Один, два, три. При цій вправі у нас включається колова м'яза очей. Розкриваємо широко, але широко настільки, наскільки вам комфортно. Це дуже важливо. Ще три рази. Розкриваємо широко, дихаємо, відчуваємо напругу. Напруги тут нема, брові не підіймаються. Ще два. Шия не напружується. Один, два, три. Щелепи не стиснуті і маківка тягнеться доверху. Останній свідомий раз. Один, два, три. Пам'ятаємо, що кожну вправу ми робимо з любов'ю до себе дуже обережно і підконтрольно. Поїхали далі. Тепер ми розслабимо чоло. Занурюємося пальчиками в м'язи чола і м'яко, відчуваючи натяжіння м'язи, а не ковзання пальців по шкірі, ви витягуєте м'язи чола вверх. Дивимося вниз. Для того, щоб зняти додаткову напругу з тіла, я пропоную краще цю вправу робити, поклавши лікті на стіл. Тоді на додаткової напруги на м'язи тіла не буде. Якщо немає такої змоги, трішки м'якіше покладіть просто голову на пальці і відчувайте, як витягуються м'язи чола. Дівчата, це дуже важливо, це не ковзання по шкірі. Це м, така глибока робота з м'язами. Ви повинні відчувати, як вона розслабляється і витягується, стає довшою. І ця вправа, вона трішки повільніша. Чому? Тому існує така теорія, що на розслаблення потрібно більше, намного більше часу, ніж на напруження. Зробили, і тепер ми об'єднуємо дві вправи в одну. Дивіться, у нас м'язи чола перетинаються із м'язами бровей. М'язи бровей, вони перетинаються із коловою м'язою очей, більше з нерухомим верхнім повіком. Коли ми працюємо з чолом, розслабляючи його, у нас що? Припіднімається верхнє повіко. І ми ще цю вправу е, доповнюємо вправою сова.
Тобто ми зараз проробляємо усю верхню частину, ну не усю, але це такий невеличкий комплекс. Пробуємо. Можна поставити лікті на стіл, можна просто покласти голову на пальці, і ми м'ягесенько витягуємо, розплющуючи очі. М'яко, в зоні комфорту. Це дуже обов'язково. Якщо ви втомились, розслабили очі, зупинили витяжіння, потім знову розплющили очі, не забувайте дихати і м'яко витягуємо чоло доверху. Втомились, розслабили очі, зупинили витяжіння і знову розпахнули очі і потягнули своє чоло м'ягесенько, витягуючи його до кордону волосся. Втомились, зупинились, перепочили і знову розпахнули і продовжуємо. Ці дуже важливі вправи, я вас дуже прошу не нехтувати їми. Кожна людина потрібно працювати, кожній людині потрібно працювати у зоні свого особистого комфорту. Кожна людина працює у своєму ритмі. Тому е, не дуже сильно поспішайте, ну і не дуже сильно уповільнюйтесь. Все ж таки, не марнуйте свій час. Ще один раз сова і м'яко витягуємо м'язи чола доверху. Потрібно, щоб з'явилось відчуття такого е, освобождення, звільнення, звільнення від напруги в очах, в бровах, в голові. І тепер можна трішки ще проробити скальп, е, пальці дуже жорсткі, і ви прям по всій зоні голови рухаєте скальпом відносно кісток черепа. Дихаємо, робимо собі приємно, відчуваємо, як напруга зникає, відчуваємо приємні відчуття, відчуваємо тепло, прилив крові, покращення кровообігу. І так, що у нас сьогодні було? Дихання, м'язи шиї, лімфатична система, жувальні м'язи, щічки, очі, чоло. Я сподіваюся, що кожен із вас, спробувавши ось ці неважкі вправи, маленьким кроком буде крокувати до своєї красоти і молодості. Якщо вам є що спитати, можна спитати. Якщо немає, на цьому заняття закінчено. Дивіться, дуже невеличка кількість. І це, цей час я, як це, я пояснювала, це було трішки затягнуто. Якщо ви будете робити самі, вам буде потрібно ще менше часу. А зараз час для нас це дуже-дуже важливий ресурс. Тому маленькими кроками, потрошку, не Затрачує дуже багато часу, користуйтеся цими дуже корисними вправами, допомагайте розслабляти своє тіло. Я бажаю вам здоров'я, красоти і гарного настрою завжди. Все, питань нема. Тоді всім гарного дня, плодотворного дня і до зустрічі в наступний четвер о дев'ятій нуль нуль. Bye-bye!